Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні будемо пекти дуже смачний маковий пиріг. Цей простий маковий пиріг готується легко і швидко. Виходить ніжним та соковитим, злегка вологим. До маку тут приєднується чудовий кисло-солодкий вишневий смак з ледь відчутною цитрусовою ноткою, а зверху хрустка штрейзельна крихта. У борошно додаємо розпушувач і просіємо. Мак перемелимо у кавомолці, додаємо мелений мак, лимонну цедру, цукор, розтоплене вершкове масло кімнатної температури. Усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Додаємо йогурт і яйця. І все збиваємо міксером. Виходить ось таке тісто. Для цього пирога я буду використовувати ось таку круглу форму діаметром двадцять чотири сантиметри. Дно застелюємо пергаментом і виливаємо сюди тісто. Розрівняємо його по всій формі. А далі викладаємо вишні. В мене вони заморожені, я попередньо їх розморозила. Приготуємо штрейзельну крихту. Просіємо борошно, додаємо холодне вершкове масло і пальчиками розітремо крихту. Потім додаємо цукор і мигдальні пелюстки. Все ретельно перемішаємо. І крихта готова. Рівномірно посипаємо штрейзельною крихтою усю поверхню пирога. Ставимо випікатися пиріг у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на сорок п'ять або п'ятдесят хвилин. Як завжди, перевіряємо на готовність дерев'яною шпажкою. Потім залишимо пиріг повністю охолонути. Друзі, а якщо вам сподобається цей маковий пиріг, мені буде дуже приємно за вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!